Функції землевпорядників постійно розширюються. Лише за останні вісім років, як вступив в дію Земельний кодекс, з'явився не один десяток нормативно-правових документів, якими керуються у роботі спеціалісти. І завдань чимало: видача актів на право приватної власності на землю, ведення державного реєстру земель, підготовка планових картографічних матеріалів, електронних реєстрів та багато іншого. Торік вперше в районі підготували і провели аукціон з продажу права оренди. Перелік обов'язків стає більшим, а от колектив навпаки.
Наш штат все скорочується. Буквально у лютому місяці було скорочено два чоловіка. І зараз ми ще не знаємо, скільки буде скорочено, а навантаження на наш відділ все ще більше і більше, тому що ми займаємося зараз реєстрацією державних актів. Відділ державного земель, земельного кадастру був скорочений, ці повноваження покладені на відділ. А це все нове, це багато роботи.
А тому, каже спеціаліст відділу Держкомзему Інна Кудлай, треба дуже добре знати земельне законодавство, бо звертаються люди із різними запитаннями.
Є такі, що перший раз звертаються, тому потрібно надавати вагому більш консультацію. А є вже більшість людей, які постійно якби соприкасаються з питаннями, з проблемами землі, особливо селяни, які вже більш чітко, згідно з законодавством, вже знаючи його, підходять і задають вже проблемні питання конкретні, які потребують дійсно детального вивчення. У зв'язку з ліквідацією Центру земельного кадастру до нас перейшло право реєструвати державні акти на земельну ділянку, на право власності на земельну ділянку. То зараз ми активно цим займаємось, роздруковуємо поземельні книги, реєструємо договори оренди, реєструємо державні акти. І роботи додалося значно багато, більше, ніж було. Але ж будемо все це вирішувати, вивчати, справлятися, реєструвати і допомагати людям.
А щоб допомагати, треба мати наснагу до роботи, якої й побажала у переддень свята своєму колективу Анна Ковальчук, а ще енергії для праці на землевпорядчій ниві.